Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Про підготовку до опалювального сезону, ремонт тротуарів та про справжню дружбу військових зі школярами дізнаєтесь вже за мить. Опалювальний сезон не за горами. Чи готовий Кременчук забезпечити теплом мешканців? Про це сьогодні доповідали керівники організацій та бюджетних установ першому заступнику міського голови Віктору Калашнику.
Кременчук на завершальному етапі підготовки до опалювального сезону. А тому усі проблемні питання мають бути вирішені вже найближчим часом, зауважив перший заступник міського голови Віктор Калашник. Одне із найактуальніших питань – фінансові взаємовідносини між ПАТ «Полтаваобленерго» та ПАТ «Кременчукгазом». Про нинішню проблемну ситуацію доповів головний інженер «Кременчукгазу» Болеслав Грабовський.
Спілкувалися знову з ПАТ «Полтаваобленерго», з Олексієнко. От. Ми намагаємося знайти якісь компромісні рішення для, для проплати, для того, щоб проплати були. От. При наявності проплат від населення підприємств, технічно підприємство готово протранспортувати і забезпечити опалювальний період п'ятнадцятого-шістнадцятого років.
На це Віктор Калашник зазначив, конфлікт потрібно терміново вирішувати. Через відсутність порозуміння між підприємствами кременчужани не повинні хвилюватись, що можуть змерзнути взимку.
Я просто прошу від імені кременчуцької влади вас і передати вашому керівництву, що ми добре розуміємо і знаємо е, причини конфлікту. І знаємо вже на пам'ять е, в три години ночі і цифри боргу одного підприємства приватного перед іншим е, пів, напівприватним підприємством. Але я вас дуже прошу, щоб кременчужани спали спокійно, не очікували, що хтось поїде там вентиль закривати, і щоб на цьому ваші дві організації не спекулювали. Добре?
Добре.
Про готовність до опалювального сезону доповідали присутні керівники енергетичних компаній, комунальних підприємств та служб міста. Відзвітували, що запуск тепла розпочнеться вчасно. На сьогоднішній день готовність Кременчука забезпечити теплом населення становить дев'яносто два відсотки. Окрім того, до кременчужан звернулися з проханням погасити заборгованість за спожитий газ та електричну енергію, оскільки накопичені борги минулого періоду можуть спровокувати проблеми із гарячим водозабезпеченням. Друге питання порядку денного – проведення двомісячника чистоти. Учасники засідання зазначили, їх організації та бюджетні установи готові наводити чистоту і лад у місті. Вся необхідна техніка в наявності та готова до використання. Після того, як Віктор Калашник заслухав усі звіти, посадовець зробив певні висновки.
Прошу вас всіх зосередити всю увагу до, на підготовці до Дня міста. Ми повинні всі заспокоїти кременчужан, що опалювальний сезон у місті Кременчуці в цьому році, як і завжди, розпочнеться вчасно.
Ніяких непереборних питань і проблем, які б ставили під сумнів цей процес, жодних е, немає на сьогоднішній день. Звичайно, всі і комунальні підприємства, і бюджетні установи, і всі присутні повинні зробити все, щоб зустріти на, на російській мові во всеоружии зиму.
Після наради у міськвиконкомі перший заступник міського голови Віктор Калашник особисто перевірив, як комунальні служби виконують роботи з підготовки до зими. Зокрема, як ремонтують тротуари та утеплюють будинки.
сьомого вересня на вулиці Першотравневій розпочався капітальний ремонт тротуару. Коштуватиме він шістсот тисяч гривень з міського бюджету. Роботи виконують працівники шляхового ремонтно-будівельного управління. Сьогодні перший заступник міського голови Віктор Калашник особисто перевірив хід робіт. Підготовчий етап вже завершений. Із пішохідної зони вулиці зняли старий асфальт, встановлюють бордюри. Відвідав Віктор Калашник ще один об'єкт, де повним ходом йде підготовка до зими. На Раківці за адресою вулиця Червоноармійська, п'ятдесят сім, дріб два утеплюють багатоквартирний будинок. У Кременчуці кілька років поспіль існує практика з утеплення житлових будинків панельного типу. Це один з важливих заходів енергозбереження. Фахівці зазначають, що більше шістдесят відсотків втрат тепла в будинку відбувається через стіни, підлогу, покрівлю. Щоб звести втрати до мінімуму, необхідно виконати теплоізоляцію зовнішніх конструкцій. Кошти на ці цілі щороку закладають у бюджет міста. Впродовж дві тисячі п'ятнадцятого року вже утеплено п'ять будинків. Окрім утеплення фасаду, замінюють і вікна у під'їздах.
Проводиться на маршах заміна вікон і проводиться утеплення всього будинку. Зважаючи на те, що тут дуже прохолодно було мешканцям, я думаю, що це вирішить добре це питання. І цю роботу будемо планувати і наступного року. Мається на увазі утеплення будинків і взагалі виконання програми по альтернативному опаленню і по модернізації утеплення жилого фонду.
Разом з тим посадовець ще й поспілкувався з мешканцями будинку. Вони поскаржилися на свою проблему. Ґрунтова дорога до контейнерного майданчику та доріжка, що веде до шкільного подвір'я, постійно розмокають від дощу.
А у нас вот это вот здесь лужи постоянно. Вот школьники, вот как только дождик, они уже не могут заходить ни туда, ни сюда. Понимаете, вот у нас проблема вот эта здесь. Мы просим уже, просим.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник дав доручення заступнику начальника О Ж К Г Катерині Бутенко вивчити проблему та вжити заходів.
Сьогодні відбулось спільне засідання депутатських комісій з обговорення питань порядку денного п'ятдесят четвертої сесії Автозаводської районної ради. Які ж питання потребують детального вивчення, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Провів спільне засідання голова комісії з питань освіти, культури, молоді та спорту Віталій Малецький. Перше питання порядку денного – про хід виконання повноважень служби у справах дітей виконкому Автозаводської районної ради. За словами начальника служби Алли Коваленко, на сьогоднішній день спостерігається зменшення дітей-сиріт та тих, що знаходяться під опікою. Головуючий Віталій Малецький цікавиться, чи не трапляються часом випадки дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років.
Пам'ятаєте, шостий, сьомий рік, коли там, скажімо, діяла певна група, яка виселяла людей фактично в будинки, не пристосовані для проживання з дітьми, і інколи траплялися випадки, такого в нас немає вже протягом останніх років.
Там один рік було, який не, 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 не потрібен був дозвіл органу опіки. А потім знову почало закон цей працювати, і без дозволу органу опіки і піклування не, не одний правочин не
Друге питання порядку денного про внесення змін до показників районного бюджету. Дискусії навколо зменшення суми на субсидії тролейбусному управлінню та доведення необхідності підтримання таких кроків.
Є певна домовленість про те, що тролейбусному управлінню будуть ще кошти виділятися, тому що йому не вистачає також на компенсацію пільгових перевезень, то з бюджету, з міського бюджету будуть виділені їм кошти додаткові.
Ще кілька питань порядку денного члени комісії приймають без заперечень. А от питання про відведення земельних ділянок під будівництво гаражів, зокрема по вулиці Радянській, Героїв Бреста та Московській, викликає чимало дискусій. Аби прийняти зважене рішення, Віталій Малецький береться особисто вивчати план місцевості кооперативу «Дружба» та дає відповідні доручення.
Я хочу вам дати фотографію, будь ласка, подивіться, я просто проїжджав мимо. Подивіться, ось гараж біля цього кооперативу, він заріс весь амброзією, обписаний, обклеєний, ну не дуже, не дуже ліцеприятно. Якщо можна, нам на сесію матеріали мені, будь ласка, скажіть, ну, хто власник, чи надавався дозвіл взагалі на його встановлення.
Члени комісії розглянули усі питання порядку денного. Отже, у процесі підготовки до п'ятдесят четвертої сесії Автозаводської районної ради, яка відбудеться сімнадцятого вересня, доведеться працювати над наступним.
Треба дещо перерозподілити кошти, які були заплановані на початку року. Ми збільшуємо субсидію перевізникам на перевезення пільгових категорій кременчужан, для того, щоб вони могли користуватися автобусним транспортом на пільгових умовах, відповідно за своїми посвідченнями і передбаченими пільгами. Сьогодні ми дещо зменшили суму субсидії на тверде паливо. Хаотичне розміщення, на жаль, гаражів стало для Кременчука проблемою. До дві тисячі десятого року вони ставилися в дворах будинків, ставилися майже на дитячих майданчиках, та не майже, а навіть на дитячих майданчиках. І зараз ми досить прискіпливо до цього питання підходили. Тобто є поточні питання, які потрібно вирішувати депутатському корпусу щодня.
Сьогодні продовжився розгляд справи про бійку під час сесії міської ради. Нагадаю, майже рік тому під час сесійного засідання почубились депутат Олександр Головач та активіст Леонід Харченко. Останній стверджує, що йому було завдано легкі тілесні ушкодження.
Сьогодні суд заслухав свідків сутички. Як повідомляють інтернет-видання Кременчука, більшість свідків сьогодні зазначили, що достеменно не пам'ятають подій того дня. І подробиці бійки також або не бачили, або не можуть пригадати. Відеокамера Кременчуцьких новин фіксувала те сесійне засідання. Тож пропонуємо нашим глядачам переглянути ще раз відеозапис і згадати, як усе відбувалося. Як усе було, розкладемо посекундно. Під час виступу Ірини Митрофанової, яка розкритикувала дії Леоніда Харченка, він встає і незадоволений йде до трибуни, підходить і намагається відштовхнути волонтерку. В цей час встає Олександр Головач і з місця робить зауваження активісту. Той не реагує і продовжує відштовхувати волонтерку. Тоді Головач йде до трибуни і вже там робить спробу вгамувати Харченка. За це депутат отримує перший удар від активіста. Головач втрачає рівновагу і зачіпає Ірину Митрофанову. Вона падає зі сцени. Депутат б'є у відповідь, Харченка намагаються вгамувати вже інші депутати. Він виривається і наносить Головачу другий удар, за яким слідує ще й третій, підступний удар, який чомусь ніхто не помітив, але його добре видно на відео. Цей відеоролик доступний на сторінці Кременчуцьких новин в Ютубі, тож усі, хто не пам'ятає подій того дня, можуть переглянути в інтернеті, як усе було. Наступне судове засідання призначене на двадцять третє вересня. Сподіваємось, що свідки згадають подробиці інциденту і суд прийме справедливе рішення.
Наступна інформація до відома учасників АТО, які вже повернулись із зони військового конфлікту. Департамент праці та соціального захисту населення запрошує на курси з підвищення кваліфікації та професійної перепідготовки. Подробиці з наступного сюжету. Постановою Кабінету міністрів України від тридцять першого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року було затверджено порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті для здійснення заходів соціальної та професійної адаптації учасників антитерористичної операції, крім військовослужбовців, звільнених у запас або у відставку. На виконання цієї постанови на Полтавську область передбачено близько дев'ятисот тисяч гривень на цей бюджетний рік.
На сьогоднішній день на місто Кременчук з цих коштів виділено п'ятдесят шість тисяч гривень, але ця сума не остаточна і вона може коригуватися в залежності від нашої потреби.
З метою виконання даної програми по області затверджено і порядок взаємодії між органами виконавчої влади, Державною службою зайнятості, правоохоронними органами, а також установами Збройних сил України та іншими військовими формуваннями.
Відповідно до цього порядку ми створили міську робочу групу, Затвердили склад розпорядження міської голови, яка буде розглядати заяви від учасників антитерористичної операції, яких вже є на даний момент посвідчення учасника бойових дій і які офіційно працевлаштовані, а також потребують потреби у професійному перенавчанні або навчанні, тобто підвищенні кваліфікації за тим чи іншим напрямком.
Збір відповідного пакету документів на особу, яка бажає пройти професійне перенавчання, здійснюють правоохоронні органи та Збройні сили України. Ті ж учасники АТО, які працюють на інших підприємствах, мають звернутися безпосередньо до Департаменту праці.
Департамент праці та соціального захисту населення опрацьовує документи, які надходять від правоохоронних органів або інших військових формувань та структурних підрозділів військових частин, укладає договори з надавачами послуг відповідно до потреб і видає направлення на навчання. Тобто цю роботу координуємо ми. І з усіх питань потрібно звертатися до нас.
Про кількість учасників АТО, які вже виявили бажання пройти перенавчання, говорити зарано, адже наразі триває процес збору та оформлення відповідних документів.
Основним цікавим на сьогоднішній день, так як залишилося до кінця року небагато часу, це є короткострокові курси, тобто основні це водії. Тобто можна отримати кваліфікацію категорії А, Б, або це підвищення кваліфікації за категоріями Д, Е.
Щодо суми, передбаченої на навчання однієї особи, конкретики у чинному законодавстві немає. Але по області вже визначено розмір п'ять-шість тисяч гривень. Користуючись нагодою, ми поцікавились, як діяти, куди звертатись та на які пільги розраховувати тим учасникам АТО, які вже отримали посвідчення учасника бойових дій.
В першу чергу вони повинні звернутися до управління праці та соціального захисту населення за місцем реєстрації. Якщо це місто Кременчук, то це або Автозаводський район, або Крюківський район. Крюківський район Івана Приходька дев'яносто, Автозаводський шістдесятиріччя жовтня шістдесят шість. І стати на персоніфікований облік. Там їм розкажуть про ті пільги на комунальні послуги, на які вони мають право, на телефон, тобто всі пільги, які передбачені дією цього закону.
Завтра протягом дня синоптики обіцяють мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-одинадцять, вдень вісімнадцять-двадцять три. Слідкуйте за розвитком подій на нашій сторінці в Ютубі. Неодмінно зустрінемось в ефірі вже завтра.